Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про порядок проставлення апостилю на документах, що видаються Державною податковою службою. Правила проставлення апостиля на офіційних документах, призначених для використання на території інших держав, затверджені спільним наказом Міністерства закордонних справ України, Міністерства внутрішніх справ України, Міністерства освіти і науки України, Міністерства фінансів України, Міністерства юстиції України від 17 березня 2023 року за номером 125 209 293 139 999/5. Пунктом 2 правил визначено, що апостиль проставляється, зокрема на офіційних документах, що видаються Державною податковою службою України та її територіальними органами. З метою отримання послуги з проставлення апостиля платник, який знаходиться за кордоном, заяву з документом, документами, на якому яких необхідно проставити апостиль, та документом, документами про оплату послуги з проставленням апостиля або документом, що підтверджує право на звільнення від сплати, чи його копією, засвідченою в установленому порядку, надсилає поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення до Державної податкової служби за адресою Львівська площа 8, місто Київ. Звертаємо увагу, що оскільки відповідно до пункту 1 правил спеціальною відміткою апостиль засвідчується справжність підпису, якість, в якій виступала особа, що підписала документ, автентичність відбитка печатки, якою скріплений документ. ДПС може бути проставлено апостиль на документах, що містять підпис посадової особи, контролюючого органу та печатку. У заявах про проставлення апостиля в ДПС на офіційних документах, призначених для використання на території інших держав, рекомендовані форми яких розміщені на веб-порталі ДПС за посиланням «Головна діяльність, апостиль, форми заяв про проставлення апостиля в ДПС на офіційних документах, призначених для використання на території інших держав для фізичних та юридичних осіб». Зазначається поштова адреса, на яку буде направлено документ, документи з проставленим апостилем, або обґрунтованою відмовою засобами поштового зв'язку АТ «Укрпошта». При цьому в заявах зазначається адреса в межах території України. Водночас у заявах платник, який є заявником, може визначити особу, яка буде отримувачем документа поштою, вказавши її адресу, прізвище, ім'я та по батькові та телефон. Дякую за увагу.